Сьогодні у нас щось простеньке, але дуже і дуже потрібне. Відкриваємо дужки за допомогою маленького фонтанчику. Те, що перед дужками, множимо по черзі на кожен вираз в дужках. У нас буде 8х, відняти, оцей знак переписуємо, і 8 помножити на 4 буде 32. Ось такий вираз простенький в нас виходить. Але трішечки ускладнимо. Якщо у вас буде, наприклад, тут мінус 4х, то отих, те, що поза дужками, ми акуратно просто переписуємо. Але потім нам потрібно звести подібні доданки. Отже, що означає звести подібні доданки? Ми вибираємо, що вирази з іксами можемо з'єднати, додати чи відняти, що нам потрібно. 8х відняти 4х буде 4х, а от мінус 32 просто переписали. Ось такий маємо результат. Ви розумієте, що це те, що простесеньке, ви можете застосувати до більш складніших прикладів, і цим ми займаємося в нашому літньому таборі. Щоб доєднатися, це безкоштовний літній табір. Щоб доєднатися, тисніть посилання вище.